Біблія вчить, що останні можуть бути першими. Тобто навіть ті люди, які в нашому світі вважаються самими гіршими, які не мають перспективу, так, типу на якийсь зріст, в їхньому житті все покалічено, зруйновано і просто розбито, типу їх вважають самими останніми. Але Бог навіть з таких життів може зробити людей першими і переобразити, да, переробити життя цих людей на прекрасне життя, на благословенне. І от моїх пасторів Станіслава і Юлічки Салтаненко є книга, яку вони написали, вона так і називається «Последние будут первыми». І там є безліч історій людей, які були дійсно останніми, їхнє життя були розрушені, розбиті, і Бог зробив їх першими. І це сталося завдяки тому, що ці люди слухали Слово Боже, смиряли себе під Слово Боже і змінювали своє серце. І тоді прийшло, звісно, що зміна і життя. І одна з таких історій – це історія одного чоловіка, який, ну, як і всі, хотів бути супербагатий, мутив там тємки і потрапив у в'язницю. Як результат, він взагалі хотів вбити всіх тих, хто його зрадив, да? Та компашка, яка могла відкупитися, а він не міг відкупитися. В нього був взагалі борг на 12 тисяч доларів чи євро. В нього були суїцидальні думки, але навіть з такого життя Бог дав йому шанс, і він став першим. Його мрії збуваються, в нього є сім'я, немає думок про самогубство. А це сталося тоді, коли він почав смиряти себе, слухати духовних людей, які є в його житті, наставників, священників, і почав себе смиряти, змінювати кожного дня. Він починав слухати слово мінімум 5 разів на день. І це те, що змінило його життя. І сьогодні наше життя може змінити Ісус. І якщо ми навіть останні, Він може зробити нас першими, бо для Бога немає нічого неможливого. Амінь.